Повна інформаційна картина станом на 11 годину у викладі журналістів дніпро ТВ. В студії Інеса Зайцева. Вітаю. Внаслідок пожежі у квартирі багатоповерхівки в Кривому Розі загинув чоловік. Двох жінок врятували вогнеборці. Тим часом в селі Миронівка Нікопольського району займання сталося на території приватного домоволодіння. Горіла літня кухня. Вогнем знищено покрівлю, перекриття та домашнє майно. Пошкоджено внутрішнє облицювання стін та підлогу господарчої споруди на загальній площі 35 квадратних метрів. Постраждалих немає. І внаслідок ще однієї пожежі в селі Східне Першотравенської громади загинули свійські тварини, а саме теля, 10 курей та 5 качок, які утримувались всередині господарчої споруди. Вогнем пошкоджено перекриття на площі 15 квадратних метрів. Запущених росіянами вночі шахедів знищили сили протиповітряної оборони. Дрони летіли з північного напрямку. Воїни повітряного командування «Схід» показали свою влучну і вдалу роботу. Загалом, за інформацією Генштабу, ворог за минулу добу завдав по території України 11 ракетних та 4 авіаційних удари. Здійснив 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню. В епіцентрі бойових дій залишаються Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Підрозділи Сил оборони України відбили понад 80 атак противника. Окупанти вночі обстріляли Харків, гатили з Білгорода ракетами С-300. Є руйнування інфраструктури та житлових будинків. Частина ракет влучила в землю та вибухнула у повітрі. Внаслідок ракетної атаки легкі поранення дістали троє людей. Госпіталізації не потребували.
Обстріл здійснювався, зокрема, по Новобаварському району. Щонайменше 6 ракет типу С-300 влучили по об'єктам інфраструктури та по приватним домоволодінням.
Черговий містом директор КП «Дніпроводоканал» Андрій Довгань перевірив виконання доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо проведення модернізації на водопроводній насосній станції. Тепер тут нове обладнання і насоси. Проведено утеплення будівлі та ремонт покрівлі. Про майбутні плани дізнавались наші журналісти.
Це кабінет інженерно-технічних працівників ВНС нашої насосної станції.
Заходьте, будь ласка.
Олег Анатолійович працює на насосній станції з 1993 року. Його робочий день починається о 7:30 ранку. Після наради зі своїми колегами чоловік перевіряє показники датчиків обладнання. Олег Анатолійович запевняє, старе обладнання витрачало занадто багато електроенергії. Тому міська влада прийняла рішення про проведення реконструкції приміщення і модернізації техніки.
Відчуття набагато краще стало, чим було раніше. Працювати стало комфортно взимку, тепліше і енергоефективніше.
У рамках чергування містом директор КП «Дніпроводоканал» Андрій Довгань завітав на станцію, аби перевірити виконання ремонтів.
Ця станція достатньо крупна, вона забезпечує понад 120 тисяч мешканців міста. Забезпечує також 15 шкіл, 12 поліклінік. Ця станція забезпечена двома аварійними водами електропостачання, а також третім незалежним, це от ви бачите дизель-генератор, який сьогодні буде підключено і введено в експлуатацію. Також на цій станції було проведено декілька реконструкцій. Перша включала в себе заміну насосного обладнання, друга було виконано ремонт будівлі. І третя зараз буде проходити, це виконання внутрішніх ремонтів у самих приміщеннях.
За завданням міського голови Бориса Філатова на станції також реконструюють хлораторну зону. Відповідний проект вже готовий і погоджений.
Екологічна перевірка. В центрі Дніпра мешканці багатоповерхівки влаштували стихійне сміттєзвалище. Екологічна інспекція виїхала на місце, аби перевірити двір. Що побачили комунальники? Детальніше в сюжеті далі.
Департаменту екологічної політики надіслали звернення на перевірку. Мешканці багатоповерхівок накопичують багатогабаритне сміття на власному подвір'ї.
І от одне таке з цих локацій, великогабаритні відходи, які лежать тут уже не один день, тому що вже звернення до нас зайшло. І от ми сюди сьогодні робимо такий невеличкий рейд, об'їзд щодо таких от звалищ великогабаритних відходів.
Місцеві мешканці скаржаться, усе це сміття їм підкидають жителі інших будинків.
Вы видите, мы даже городили свои заборы, свою мусорку от всех. Пожалуйста. Так чтобы на нас штрафы на нас, то мы содержим чистоту, В дом.
На дворі здебільшого великогабаритне сміття, на вивіз такого у місцевих жителів договору немає.
І так у нас багато таких є випадків, що в даному випадку СМД вони якби не хочуть платити більше, звертаються до міської ради, що у нас є таке накопичення відходів, вивезіть за кошти бюджету.
За законодавством суб'єкт господарювання або фізична особа повинні мати договір на вивезення відходів. Якщо договору немає, погрожує штраф, навіть якщо сміття, як стверджують мешканці будинку, підкидують.
Якщо припис буде проігноровано, буде притягнуто представника СНД до адміністративної відповідальності. Сума штрафів від 850 до 1700 гривень. Це на розгляд адміністративної комісії.
Усього за день комісія проінспектувала три локації, з них лише одна проблемна.
Люди відреагували, тобто розуміють, що за свої великогабаритні відходи повинні вони нести відповідальність, уже все прибрано, чисто.
Повідомити про порушення правил поводження з відходами можна за телефоном 732 12 12.
Після перемоги пріоритетними напрямками інвестування в місті стануть сфери послуг та будівництво житла, вважає голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан. До міста перебрались приблизно чверть мільйона людей з інших регіонів, і після війни чимало з них залишаться тут. Тож затребуваними будуть недороге житло та різноманітні послуги.
Это малый бизнес, он будет востребован, естественно, любая небольшая предпринимательская деятельность от мелкой торговли, заканчивая кафе, кинотеатрами, детскими развлекательными центрами, не знаю, современными компьютерными залами, игровыми или развивающими, в том числе различные курсы для детей, для взрослых, для повышения их уровня, различные учебные курсы. Это все сфера услуг, которая будет востребована.
Двох нелегалів виявила міграційна поліція на Дніпропетровщині. Громадянка Казахстану та громадянин Російської Федерації незаконно перебували на території України. Оперативники доставили їх до Вінницької області та видворили за межі країни. Стоїмо до перемоги. Ярослав з позивним Алабай родом з Донецька. Каже, що велика війна з Росією неминуча, зрозумів ще у 2014 році. Тоді став до зброї на захист країни. У 2022 році пішов на фронт знов. Воїн ні на мить не сумнівається в нашій перемозі і чимдуж її наближає.
Ярослав з позивним Алабай служив ще на початку війни у 2014 році. Потім він шукав себе у цивільному житті, декілька років працював у медіахолдингу «Наше місто», але завжди чекав неминучого, повномасштабного наступу. І цей день настав. Ось вже рік Алабай знову на війні. Ми зустрілися, аби згадати, яким був початок його шляху і як цей рік змінив його життя.
Вот эта вот битва нашей нации, которая идет уже вот 300 лет. И вот именно сейчас мы имеем шанс победить в этой многостолетней войне. Ну, мы и так, в принципе, уже наша победа, она уже очевидна всем. Но мы можем добиться полной, безоговорочной победы. И с дальнейшим развитием нашего государства как регионального лидера, как того государства, которое экспортирует ценности, ценности свободы и ценности вот этого национального возрождения, которое обязательно должно быть и в Беларуси, которое сейчас, я надеюсь, все-таки произойдет и в Грузии. Мы должны стать вот именно этим региональным лидером. И мы им непременно станем после победы. Потому что если Российская Федерация сохранится как государство, в том виде, в котором оно существует, тогда мы просто, даже если мы их возвращаем нашей территории, они опять реализуют попытку своего реванша. Потому что реваншистские взгляды, они очень часто очень опасны. Мы помним, зачем <laughs> началась и Вторая мировая, и какие были к этому предпосылки. Поэтому у нас нет другого выбора. Что значит, сколько это еще продлится? Ну, это разве имеет значение? У нас есть выбор, у нас есть какой-то тайминг. Нет, у нас нет выбора, и мы будем воевать до нашей победы.
Так утопічно говорю, наприклад, ти дізнаєшся, все, ми перемогли. От що ти робиш в той день?
Я, наверное, соберу весь вот этот вот пиксель, засуну в баул, короче, и выставлю на балкон куда-то очень-очень далеко и пойду за пивком. <laughs>
Батьківство в радість. Завершився курс тренінгів, призначений для батьків, у яких є проблеми зі спілкуванням, розумінням та дисципліною дитини через особливості її віку. Передусім йдеться про підлітків, які переживають складний період свого становлення.
Дитині дніпрянки Наталії Філіпової 19 років. Жінка розповідає, порозумітися їм вкрай складно. Тож вона вирішила шукати поради у фахівців. Долучилась до курсів «Батьківство в радість» разом іще з 13 батьками.
Не слушається, як завжди, настаює на своєму. І треба розуміти, і терпіння, і сили, щоб якось це долати.
На курсах ми от якраз і такі теми проходили, як і справлятися і зі стресом, і з конфліктами, і з гнівом своїм на дитину, коли <laughs> вже нема ніяких сил, а треба це терпіти і якось себе опановувати.
Курс складається з 12 занять. Спочатку теорія, згодом практичні навички.
Ви по черзі в кожному жанрі будете написати історію про те, що для вас було батьківством. Ми робили там чашку-кричалку, дудку дракона. Це для того, щоб навчити батьків справлятися з гнівом і показати, як своїм власним дітям, як можна справлятися з гнівом.
Після відгуків від батьків, які пройшли курси, такі заняття планують робити ще.
Центр соціальних служб супроводжує сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. А також ми обов'язково зробимо анонс на нашій сторінці у Фейсбуці, а також, можливо, зателефонувати до центру.
Кожен з батьків отримав сертифікат про проходження курсів. Втім, головне, кажуть, вдало реалізувати свої знання на практиці. Адже кожен хоче виховати здорову, щасливу дитину.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригади Дніпроводоканалу розпочали роботи за заявками містян. Їх проводять без відключення водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, то можна звертатися до гарячої лінії Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби отримано і оброблено 34 звернення. Передусім вони стосувались транспорту, доріг та аварійних дерев. Більшість вже виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативність і реакцію. До якнайшвидшого вирішення всіх питань залучені всі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані, з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Телеграм-канал приймає заявки цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 13 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 32 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито понад 30 злочинів. І до приємних подій: за добу у місті народилось 11 немовлят, 6 дівчаток та 5 хлопчиків.
Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. А вже об 11:30 розпочнеться традиційний марафон «Інформоборона». Обов'язково долучайтесь до ефіру. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.